Привітуліки, привітуліки. Ще з такої локації в нас відео не було, да? А знаєте чому? Тому що я сидю у бесідці і займаюся лущенням часнику. Я не червона, це просто так колір передає накриття бесідки. Вовочка саде зараз бомбергер. Каже, де ти взялась зі своїм пеплом? Так би б, каже, раз, два і все. Дивіться, які головки. О, зубчики які. Це часничок мамочка мені дала. І от, до речі, де я взялась зі своїм пеплом? Про добриво Екоплант я почула на теренах інтернету, а потім сусідка, як то кажуть, підтвердила, але підтвердила не з власного досвіду, а з відгуків покупців у магазині. А от стосовно пеплу, це, дивіться, які зубчики. Це дійсно вже перевірене в цьому році. А перевірила моя ж матуся. Частину часника вона посадила з пеплом, ну якось там чи посадила, посипаючи, чи вже поверх посипала, я дуже не вточнювала. А частину ні. І от, каже, різниця колосальна між тим, де був попіл, і між тим, де його не було взагалі. Мені цього часника мало. Дивіться, які зубки. Краса. Цього часника мені, звичайно, мало. Знайшла ті 14 головок, що я відбирала. Ой, влітку, коли нам Света давала часник, просто пригощала нас, да, можна сказати. Дивіться. Вон два зубчика. Я відібрала звідти крупніші головки. І хочу його зубчик.
Не захотіла чистити в хаті, бо думаю, сміття буде по всій кухні. У мене там десь у хлібопічці хлібчик замішується. Дивіться, які два зубчики. Ой, 100 років не пекла. Не знаю, чи не втратила навики, як то кажуть. Ще потрібно сьогодні мені дознімати вам відео про що? Про рулет. Я вчора його приготувала, але щоб його розрізати, він мав ніч вистоятися в холодильнику. І от сьогодні треба розрізати, досняти кінцевку відео. І заколотила млинці тісто. Ті зубчики. Все. А ні, ще один зубчик загубила. Заколотила тісто на млинці. Стоїть зараз, настоюється. Вова вчора їздив тут до бабусі, знайшли одну бабусю, а в неї корова. От, ну і що це? Мало. Вирішила порахувати. 66 зубків. Оце отут. Коротше, їздив по молоко до неї. Світин, звичайно, мілкіші головочки. Ну, але хоч щось, бо мені цього мало. 66 зубчиків. Так ось. Їздив, значить, по молоко до бабусі і каже, я тоді візьму сметани до млинців. Говорю, бери. Ми, правда, 100 років домашню сметану не купляли. Я не знала, яка в неї там сепараторна чи збирана ото з кисляка. Ну, походу, збирана з кисляка. Ну що, я не знаю, що зі мною. Вова скуштував сметану, скуштував кисломолочний сир, купив. Каже, смачно, класно, все. Я кисломолочний сир скуштувала.
Він хороший, видно, що дійсно кисломолочний сир, а не ото, як він колись купляв кисляк відсіжений. Але, ну, такі манюсінькі я не беру зубки. Але він мокруватий, тобто або недотоплений, ну, при низькій температурі відтоплений, або недоціжений. Ну, на смак смачний, гарний, як звичайний має бути кисломолочний сир. І що ж ви думаєте? А сметану лизнула я кришечку, та що баночка накрита, і мені здалося, що воно мені віддає коровою. Вову питаю, він каже, ні, смачно. І що ж ви думаєте, з'їла я дві грудочки отого кисломолочного сира. Я потім і полоскала рот. От стоїть у мене оцей присмак корови в горлі, хоч ти вбий. Я не знаю, я коли батьки тримали коров, я не споживала, не їла я. Ну, не молочна я, виходить, людина. Ми коли тримали коров, я не пила ні молоко. Це коли-неколи там захочеться кисломолочного сиру, і то я більше з часничком ото робила такий, з сіллю. А вчора я, коли це скуштувала, ще й кажу Вові, оце б, кажу, намішати з сахарком, з ванількою, да? Він стоїть, вхмеляється, ну, улибиться, каже, ну да. Ну, потім, коли я не могла нікуди діти той присмак, звичайно, я ж сказала, що нічого я колотити не буду і їсти його я не буду. Чому так? Чи то мені та молочка не підходить, не знаю. Молоко жирнюче, класне, аж жовте. Він в чашку налив в порівнянні з агромоловським купованим магазинним молоком. Ну, взагалі, різниця колосальна. Воно жовте, воно густе. Вова каже, воно прямо аж коли п'єш набагато густіше. Сьогодні я наливала собі на млинці молока, дістала його з холодильника, там скільки вершку відстоялося, хоч воно і в пляшці, і пляшка лежала, але вершку капець скільки. Ну, от те ж, що Мікі з задоволенням їсть і творог, і якщо молока дай питиме. Я не знаю вчора Вова, яке йому. У нас Мікі, як і Вова, кожен вечір п'є молоко. Я не знаю, яке Вова вчора йому наливав, чи це куповане, чи ні, але Але я впевнена, що навіть якщо ні, то він все рівно питиме його. А ось я, ну, не можу, я не знаю. От я відчуваю присмак корови, хоч вбий мене. Вова каже, що немає. Хто з нас правий, я не знаю. Чи зі мною щось не так, чи з тією продукцією. Але факт залишається фактом. Зараз долущу часник і піду смажити млинці. Гляну, що там хлібопіч. Я в хлібопічці не пекла хліб, та взагалі ніякий, з минулого року. Тобто останній раз я пекла хліб у 24-му році. А це вчора з мамочкою балакали, вона каже, в магазин іти нікому, ніколи, бо зайняті були. Каже, заколотила хліб. І все, і розумієте, в мене перед очима тепер домашній хліб, та ще ж рулет лежить. І щось мені оце, прям я ходю, а в мене як картинка, шматок домашнього хліба та шматок оцього рулета. Яка це, мабуть, смак, та ще аджичкою з перця це все помазюкати. Мені здається, була б смакота неймовірна. Я з минулого року білий хліб взагалі не вживала. Ми до сих пір, а ось головка вже пропала. От що їй треба? Ми до сих пір з минулого року купляємо хліб отой сірий на висівках цільнозерновий. Ну, тільки щось я результату, як сказати, ніякого не бачу. Ну, факт залишається фактом, що я хліб не пекла, ой, нога німіла вже. Хліб не пекла з 24-го року. Так що піду подивлюсь, що там хліб, та якраз млинці, тісто постоє, розстоїться. Треба буде доколочувати його та випікати. Опробую нарешті нову сковороду. То сковороду для млинців купила ще хто зна коли, влітку. Ще як у нас ремонт ішов повним ходом.
Вже і ремонт закінчився, і я все сміялася. Кажу, купила сковороду на нову кухню. Обновлю, як кажу, кухню зробимо, насмажу млинців. Ну, кухню коли ще зробили? А млинців ще ніхто не смажив. Хоча Вова любить. Я чому й сковороду купила, думаю, може, я тепер частіше. Я б їх, може, вже і насмажила, бо я вже 2 дні про них думаю. Але молока не було вдома. Молочник був без молока, як то кажуть. Тому отакі справи. Так, ну все, мені залишається 4 головки. Я майже усе полущила, почистила. Колись і головками садили. Так, садити швидше і вибирати швидше, але ну головки невеличкі. Тому в цьому році вирішили знову посадити зубчиками. Тут теж є такі зубчики непогані, але вони менші. Хоч в головці і 4-5 зубків, як і в мамочкиному. Ну і вони різні, от два зубчика розділила. Який цей і який цей. Ну нічого, посадю. Посадю чи посадимо. І мамочкин, боже, вся вже в лушпині. Оце вся кухня була б. Вся хата б засрана була. Мікушки сьогодні дала сімпаріку по плану. Ну, по плану 23-го було. Ну, я вчора ввечері тільки згадала, тому дали не 23-го, а 26-го. І глистогонку дала. Треба вже і сімпаріку купляти, і глистогонку. А вона не дуже дешева. Ми на цьому не економимо. Глистогонку я беру йому те, що і від звичайних гельмінтів, і від серцевих. Опять пустий. От що йому не так?
А в самій сидю з вами балакаю, а в животі урчить, якби хто знав. Ну, я завжди останнім часом, я хоч і п'ю вранці пігулки, але їсти не їм. Витримую десь 18 на 6 інтервальне голодування, хоча знову ж таки, коли я декілька років тому сіла на інтервальне голодування, результат був і був ого-го який. Зараз взагалі не бачу ніяких результатів ні від хліба цільнозернового з висівками, який він несмачний, я не знаю, хто таке може любити. Несмачний. Вова каже, ти хліб будеш? Кажу, ні. А на що ми його купляємо? Говорю, ти розумієш, що він не смачний. Мені смачніше з'їсти там той самий шматок ковбаси чи м'яса просто без хліба або з якимись овочами, чим з несмачним хлібом. Граф є, граф все доїда. І хліб, і все на світі. Ото купив, він валяється, там декілька шматочків з'їла, а остальний валяється. Графу кашу варе, в кашу покидав, граф поїв. Так що, якось так. Я ж кажу, що не знаю. Не бачу я ніякого результату не від висівок, не від інтервального голодування. Тільки голова дужче болить. Це і раніше у мене так було, і зараз знову. Це останнім часом. Голова болить, паморочиться, погано, поки не поїм. Щось поїла і одразу попуска, навіть без пігулок. А пігулки, до речі, не допомагають. Так, зараз порахую, все, почистила часник. Все, да, все, нема більше. Зараз порахую, скільки тут зубків вийшло зі Світиного. Там 66, 4, господи, 4, 8, 10, 13, 15, 20.
25, 30, 35, 36, 40, 50. 50 зубків. Ну, вони значно їх менша кількість, бо я ж кажу, що різні. Зі світиного часника зубки абсолютно різні. Є такі більші, є менші, є ще менші. І от якщо порівняти з маминим зубчиком, то цих три надо мінімум. Так, все. З вами посиділа, піду подивлюсь, що там в хаті робиться. І, напевно, буду смажити млинці. Ой. Годинники всі попереводили, не забулися. До речі, якщо з моїх підписників хто є автолюбителі, вітаю з Днем шофера. Сьогодні день шофера, чи шофера, чи шофера, як там правильно. О, пропав червоний кольор. Що це таке? Шкіра пересихає, шкіра суха, занадто суха. Все, всіх цілую, люблю. Бережіть себе. Ще раз вітаю з Днем автолюбителя, шофера, всіх, хто до цього причетний. Ну і дякую за те, що переглядаєте відео. Одразу вибачаюся за те, що початок відео в такому форматі. Чому? Тому що знімала в бесідці на вулиці. Естественно, там штативу ніякого немає. Як змогла поставити на маленьку ось таку підставочку телефон, так і знімала, тому такий формат. Ну, що вам сказати? Не знаю, що там Вовочка, я до нього давно не виходила. Я товчусь на кухні і я трішки засмучена. Коротше, не все гладко так, як хотілося. Ну, з млинцями все добре. Млинців насмажила. З млинцями все ок, питань нема. А далі ось оця зараза мене підвела.
Ну да, вони на мене дивляться і думають, а що ти хотіла? Коли ти нас купляла? А купляла я їх греці коли, того що я ж сказала, я останній раз хліб пекла в 24-му році. Коротше, у мене замість хліба вийшов отакий якийсь брусеник. Він не має таким бути, він мав бути набагато вищим. Ну, але отак. Як є, так і є. Треба ось цю матню тепер викинути, висипати геть і купляти нові дрожжі. Але це після того, як купиться борошно. Бо борошна в хаті не залишилося і 100 грамів. Відважила на хліб сьогодні, а з остального замісила млинці. І все. Борошна нема, дріжджі не гожі. Коротше, якось так. І ще після ремонту не можемо знайти, знаєте що? Зараз покажу. Щоб доставати ось ці залізячки, був спеціальний такий залізний гачок, яким зручно діставати ось ці мішалки. Де він після ремонту? Ума ніхто не прикладе. Половник знайшла. Один половник знайшла отам у кладовці сьогодні. Коли ремонт закінчився, кинулась млинці наливати і дивлюся, що той, що лежить у мене на кухні, це не той. Думаю, так, треба шукати інший. Де шукати? Ну, з горем пополам в кладовці знайшла. А от де ділася ота шпичка, якою витягати ці лопасті, вона там така, отака десь завдовжки, тонесенька, ну така залізна. Тобто вона може десь і лежить, але коли вона лежала вже на одному місці і ми постійно бачили її очима, це одне. А друга річ, якщо вона десь в ящику в якомусь і лежить, то, ну, щоб вона кидалась в очі, вона не кидається, бо вона маленька. Коротше кажучи, як я сміюся, кажу, коли не треба буде, тоді знайдеться. Якось так. Так що хліб не вийшов у мене сьогодні. Млинців насмажила Вовочки, ну нічого. Млинці є, молоко є, голодний не буде. А взагалі сьогодні будемо смакувати рулетик, бо сьогодні ж день водія.
А в мене все ж таки чоловік водій. Так що будемо смакувати рулетик. Нічого, його можна і з млинцем. А може він і съедобний, хто його зна. Ну це як охолоне, розріжемо, тоді дізнаюся. Ну, а взагалі, я думаю, що він буде якийсь. Бо він низький, він не піднявся. Він має бути вище. Я думаю, що він всередині буде як клецик якийсь. От тепер все, тепер можна з вами прощатися і йти мити. Я вмудрилася сьогодні свою нову сковороду трішки угробити. Бачите? Знаєте, що це? Ніколи не здогадаєтесь. Зараз розповім. Набризкала сюди олійки. Вона ж нова, я ще в ній не смажила. Помила, побризкала олійкою і поставила грітися. Вона нагрілася. І дивлюся, що ну, зайва олійка. Я її, думаю, вилью. Вилила. І, як завжди, коли ми виливаємо, да, потекло по сковородці, ну, як підлизало. А поруч зі мною лежала ганчірочка. Я сказала, щоб я іще хоч колись з там малих чи непотрібних речей вирізала на кухню ганчірки, та Боже збав. Коротше, лежала ця ганчірочка. Я її взяла і тиранула по сковорідці. Ганчірочка швиденько розплавилася. І все це залишилося на дні і ось тут збоку. І я пробувала її мити отією металевою сіточкою, що, ну, серветка металева, що для сковород, воно не відмилося. А чим його можна відмити, не знаю. Якщо хтось з вас знає, підкажіть, будь ласка. А взагалі сковородка, звісно, клас. Це Ліварно, це Німеччина. Сковородка для млинців. І смажуться миттєво, і нічого не прилипа, не пригора. І знімати дуже легко. Ну, супер вообще. Так що це такі справи. Все, пішла подивлюся, де там Вовочка. Що він там робить. І позву його дегустувати млинці. Або винесу. Скоріш за все, винесу. А ви, якщо хтось знає, чим таке можна відмити, напишіть, будь ласка. Все сказала, більше ніяких тряпочок на кухні.
Якби взяла оту кухонну мікрофібру, тернула нею, і нічого б такого не було. А це тряпчина з якоїсь чи футболки, чи майки. Ну, щось таке. А воно, виявляється, синтетика синтетикою. І тільки доторкнулась до гарячої сковородки, відразу розплавилося. Отак. Так що обновила сковороду. Сковороду обновила, дріжджі мене підвели, ну, коротше кажучи, якось отак день і промайнув. Все, всіх вас цілую, люблю. Бувайте, па-па, бережіть себе, а водіїв ще раз зі святом.